Найдавніший маленький шматочок е, тканини, фрагмент трипільської тканини, він знаходиться у нас в Легедзиному, в нашому музеї, але він е, не з нашої території. Це територія Подністров'я, недалеко від Кам'янця-Подільського, розкопки ще далекого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. І саме тоді у е, частині стіни трипільського житла під час розкопок, випаленій саме, дякуючи цьому він і зберігся, було знайдено малесенький фрагмент тканини. Він настільки малий, як мій ніготь, але це найдавніший фрагмент тканини з території України, якому біля п'яти з половиною тисяч років. І ми тут можемо побачити і щільність ткання, і товщину нитки, і з чого нитка зроблена, і так далі. Тобто, коли ми говоримо взагалі про прясла і про інші якісь там відтяжки і речі, пов'язані з ткацтвом, це одне. Але коли ми бачимо реальну тканину, яка є лише в нашому музеї, в Легедзиному, ну, це відчуття зовсім інше.